Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Масована ворожа атака. Вранці росіяни запустили тринадцять ракет на Запоріжжя, зокрема Х двадцять два, Х тридцять два, Х сто один та «Циркон». Одну ракету збило наше П П О, інші вгатили по місту. тринадцять людей поранені. З-під завалів приватного будинку дістали тіла трьох людей. Загалом загинули восьмеро запоріжців. Пошкоджені місцеві підприємства, заправка, готель та гаражі. У дев'ятнадцяти багатоповерхівках, двох закладах освіти та у медзакладі повилітали вікна. Комунальники прибирають сміття та закривають вибиті шибки листами О С Б. На свята по всій Україні не буде світла. Соцмережами шириться російська ІПСО. У Міністерстві енергетики України офіційно повідомили – це фейк. Електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів. Є резервні потужності та можливість залучення імпорту. Майже сорок мільйонів гривень вкрадено з місцевих бюджетів Запоріжжя, заявив голова Запорізької обласної військової адміністрації. Звільнено двох керівників Департаменту захисту довкілля, керівника Департаменту агропромислового розвитку та заступника голови зова. Перший в Україні центр з розшуку громадян, зниклих безвісти, відкрили у Запоріжжі. сорок поліцейських шукатимуть людей, що зникли під час бойових дій та на тимчасово окупованих територіях, а також військових, які потрапили у полон. Зокрема, у криміналістичній лабораторії будуть встановлювати Д Н К людей. Ще тридцять чотири призми у пам'ять про загиблих захисників встановили у центрі Запоріжжя. На алеї героїв можуть розмістити ще двісті п'ятдесят призм. Саме така кількість заявок надійшла до департаменту соцзахисту. Готово майже все. На Зестафонській десять завершили ремонт у квартирах. Помешкання готові до заселення. Залишилось лише підключити газ. Власники квартир мали зауваження, які підрядник вже опрацьовує. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.